Школа, ты дом, милый дом мой родной, родной. Я приду, я вернусь за тобой. Школа, ты дом, милый дом мой родной, мой родной. Я войду, ты мне двери открой. Школа, ты дом, милый дом мой родной, родной. Я приду, я вернусь за тобой.
Школа сорок вісім вітає вас! Ми відкриті для світу! Це важливо для кожного з нас!
Комунальний заклад Луганська середня загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер сорок вісім достатньо велика школа у нашому місті. В ній навчається вісімсот шістдесят учнів. Педагогічний колектив, в якому сімдесят вчителів, намагається створити сприятливі умови для навчання і розвитку учнів. Слід зауважити, що шкільна громада, вчителі, учні, батьки не стоять осторонь стрімкого розвитку інформаційних технологій. Вже кілька років в школі впроваджується шкільна програма сто відсотків за підтримкою піклувального комітету школи. Її мета – придбання сучасного обладнання для навчальних кабінетів. Але самотужки вирішити цю проблему ми не можемо. І тому національний проєкт «Відкритий світ» допоможе нам зробити нашу школу сучасним навчальним закладом.
Комп'ютером мало кого можна здивувати, і в найближчому майбутньому не залишиться жодної школи, де б його не було.
Ми знаємо, що навчання без комп'ютера стає неможливим. Він допомагає нам вчитися і стає невід'ємною частиною нашого життя.
А що думають безпосередньо ті, заради кого ці старання?
Фізкульт-хвилинка разом з героями мультфільму – це дуже весело і цікаво.
Ми хочемо, щоб у нас з'явилися замість звичайних електронні підручники.
А щоб електронний підручник був завжди під рукою, нам потрібні планшети.
Вони стануть у нагоді не тільки на уроках інформатики, а ще й на всіх інших предметах.
Наші вчителі завжди намагалися відкрити нашу школу світу, тому зробили сайт в інтернеті. На ньому наші батьки мають можливість цікавитися, чим живе школа, а учні можуть отримувати додаткові знання.
Навіть коли я хворію, можу дізнатися, чим займалися на уроках мої однокласники.
Я хочу, щоб усі учні нашої школи отримали міцні знання, тому кожному школяру потрібен вільний доступ до інтернету.
Коли на уроці ми дивимося фільм або презентацію, це сприяє набагато кращому засвоюванню матеріалу, ніж читання книжки чи прослуховування лекції.
Ми мріємо, щоб усі наші класи були обладнані мультимедійним комплексом, щоб наші уроки проходили по-новому, а матеріал краще запам'ятовувався.
Ми хотіли б мати цифрову лабораторію. За її наявності наші уроки фізики та хімії стануть більш цікавими і захоплюючими.
Без інтернету я не уявляю життя. Тут я можу знайти будь-яку інформацію, до того ж, в такий спосіб її шукати набагато швидше і легше, ніж у книжках.
Ми, учні сорок восьмої школи міста Луганська, маємо на меті отримати якісну освіту.
Добре знати історію і географію, фізику і хімію, вивчати іноземні мови.
Але для того, щоб наші знання були міцними, нам необхідні
комп'ютери, планшети, Wi-Fi,
інтерактивна дошка,
мультимедійний комплекс
у кожному класі.
Ми знаємо, що національний проєкт «Відкритий світ» допоможе нам отримати доступ до якісної освіти.
Відкриваємо світ разом!